Друзі, привіт! Я Ольга Складенко. Поряд зі мною Олексій, Алекс, Італієць, громадський діяч, цивільний чи бойовий медик, чи рекрутер 101-го ТрО. Будь ласка, Олексій, розкажіть про себе ви кількома реченнями.
Окей. Доброго дня, Оля. Доброго дня всім. Що ж, ну, по-перше, зі святом, от, з Днем захисника. Це дуже важливе свято всіх сил оборони. Я пішов добровольцем як бойовий медик. В мене немає медичної освіти, але були певні курси, які я проходив в Українському легіоні до вторгнення. Вони були під Києвом. І коли, власне, я прийшов, медик роти підняв турнікет, сказав, хто знає, що це таке, як цим користуватися. Я підняв руку, сказав: окей, чудово, у нас є ще один бойовий медик. І так як наш підрозділ піхота, да, ми почали свій бойовий шлях, і вже 13-14 березня ми вже були в Охтирці на Закарпатті. От, це стосовно цього. Зараз я перебуваю, я є діючим військовослужбовцем, я є рекрутером 101-ї бригади Закарпатської ТрО і, власне, займаюся рекрутингом, ну і також цивільно-військовою співпрацею.
Олексію, а розкажіть, Італієць, як це, звідки це взялося?
Дуже все просто. Це мій позивний, який я взяв собі ще, власне, в Українському легіоні, коли обирали. Я подумав, окей, що на мене впливає, яка є риса характеру, чи риси характеру. Да. І так стало, що я прожив 7 років в Італії. Ну, не тільки в Італії, але, зокрема, це такий період, де я так сформувався, де я взяв, вважаю, найкращі риси. В мене вільна італійська, і взагалі там певні, в мене є друзі, знайомі, я багато чому дзеркалю там італійський характер, тому італійць це було природньо.
Тобто це стало частиною вашої ідентичності.
Так, в якійсь мірі так.
А потрібно бути з медичною освітою бойовому медику? От ви сказали, що у вас немає медичної освіти. Це питання до наших бажаючих вступити до лав Збройних сил, які думають, що вони можуть виконувати таку роботу, але, на жаль, не мають освіти. Чи буде це перепоною?
Ні, абсолютно. Можу сказати до всіх, хто хоче бути бойовим медиком, медична освіта не потрібна. Чи буде вона бажаною? Так, але дивіться, щоб стати професійним медиком, моя мама медик, з великої літери для мене, і вам потрібно навчитися близько 5 років в медінституті, плюс 2 роки практики. Так? Тобто це 7 років, щоб стати професійним медиком. І це величезний ресурс, який треба використовувати розумно. Це стосується будь-якої професії, але, зокрема, медичної, тому що воно напряму рятує життя людей. А отже, для того, щоб бути бойовим медиком, звісно, потрібна практика. Це як і в кожній професії. От. Але ви можете за умовний місяць, 3, можливо, менше. Тут є різні погляди, в залежності від ступеня, в залежності від тих бойових задач, які вам потрібні. Ви можете стати бойовим медиком, засвоїти протокол Марч і інші речі, які потрібні, які стосуються там медичної розвідки, про які говорять на форумі. Мені пощастило познайомитися з такими людьми, як Марія Назарова, яка в цьому великий спеціаліст, досвід працювати з медиками ОПФОРу на Кліщіївці, коли ми були під Бахмутом. І, звісно, потрібна практика, але порівняйте 3 місяці і 7 років. Тобто це величезно. От. Чи потрібні медики? Так, можливо, вже на стабіках, вже трошки далі від бойових позицій. А задача бойового медика – це довести до стабпункту, тобто стабілізувати пораненого.
А яким ви бачите бойового медика в 101-й бригаді? Якими він повинен володіти навичками, характером? Опишіть його. Чи її?
По-перше, я не думаю, що... По-перше, в 101-й бригаді, хоч це Закарпатське ТРО, це не треба бути закарпатцем. Ми приймаємо всіх, достатньо, щоб ви були адекватні і у вас була певна мотивація. А ви маєте володіти тими навичками надання, знанням тактичної медицини, і тут не плутати з знанням першої допомоги, тому що перша допомога в цивільному житті – це те, що на швидких допомогах, там, на скорих, це зовсім в інших умовах. Це приблизно як хокей, фігурне катання. Так, всі на льоді, але є нюанси. От. Чи може той, хто займається фігурним катанням, бути класним хокеїстом? В принципі, да, але на це потрібен час. От. Медичної освіти, знову ж таки, не потрібно. І потрібно постійно вдосконалюватися. Це стосується всіх професій, але, ну, зокрема, це пілоти БПЛА і, звісно, медики. От, тому що це те, що рятує життя. І я, мабуть, додам, що деякі центри, що фінансуються з коштів платників податків, вони, наприклад, там показують цивільним розбір та розбір автомату і ходіння двійками. Здається, зараз не Друга світова війна і не війна десь колоніальна в Афганістані. Вас просто знищать до того, як ви підійдете, значить, вашою двійкою. От. Збирання, розбирання автомата, чи воно врятує життя, чи я за 2, навіть з невеличким років, чи мені ця навичка це знадобилася? Ні. Чи вона може знадобитися? Так, але ходіння двійками – це там сили спеціальних операцій, да, які переміщуються в приміщенні, зачистка – це досить специфічна такий момент. Тобто, наприклад, це все одно, що чи потрібно бойовому медику вміти оперувати?
Це не буде зайвим, але тут зовсім інші задачі, це досить специфічно, тим більше в епоху дронів. От, це такий от комент. Тому, такі, як і для всіх, знання завжди доречні, як каже Віталій Портников.
Чи вік грає роль головну?
Якщо вам потрібно витягувати пораненого, тобто мають бути фізично.
Фізична сила.
Я не кажу, що це мають бути геркулеси такі або якісь Рембо. Ні, але ну, треба. Знову ж таки, ви можете бути бойовим медиком на стабпункті, де потрібні зовсім інші функції. Тобто є різні етапи евакуації. В різних підрозділах, на різних позиціях вони різні, ну, там, підхід, да, там, перехоплення на точці евакуації, все таке. От, і відповідно ви, можливо, знадобитеся на стабпункті в санітарній частині. Да. Комусь потрібно робити роботу, да, кому потрібно навіть... Я трошки відхилюся, наприклад, там у нас є баня, да, от, пересувна, яку нам передала Перечинська територіальна громада. За цією баню треба дивитися, її треба вбирати, чистоту, міняти, мити. Це хтось має робити. І не обов'язково це має бути Рембо.
Так, це має бути хтось обов'язково сміливий, щоб бути в тих умовах. І фізично активний.
Сміливість, та, ну, фізично, да, ти маєш бути, ну, чи було мені страшно під час там деяких місій? Так, було, безумовно, да.
Так, безумовно.
Потім ти, ну, звикаєш і, да, ти звикаєш і це питання звички.
Це людське. Алексе, розкажіть про ваш перший досвід рятування життя.
От. Це було, да, це було, як сьогодні, це був липень 22-го року, це було між Слов'янськом і Ізюмом, ми стояли на позиціях, ще було до контрнаступу, і я рятував, ну, частково себе, але більше побратима, от, який пішов в вбиральню, і це було рано-рано вранці, на сході сонце встає набагато раніше, ніж на заході.
Згадаєте?
І літо прекрасно, ми жили вже окремим підрозділом, у нас був, я домовився з чудовим провайдером в Краматорську про розведення Wi-Fi по бліндажах, у нас був Starlink, тобто ти сидиш в бліндажі, тобі не треба зайвий раз вибиратися, на той момент це було дуже-дуже і круто, тобто все прекрасно. Поруч з нами стояла 95-та, і тут він пішов в вбиральню, прилетіла касета, от, тоді ще не було дронів, ну, такого активного максимум розвитку, і його так здорово це і прижарило. Я вискочив з бліндажа, зразу йому на допомогу. Насправді треба було діяти трошки інакше, але це вже потім ти розумієш. І нам пощастило, що він схилився за деревом, і був розрив касети, тому що вона взривається там десь від 30 секунд до 5 хвилин десь. І два дерева взяли на себе весь удар. Я потім бачив уламки, нас би, ну, пошматувало досить серйозно. Це була би зовсім інша картина. Вот. Мене заділо, значить, такі маленькі Маленькі, дуже маленькі уламки, вони війшли мені в грудну клітину збоку. От, у Вані йому було набагато важче, от, йому потім виділили селезінку, все, і ми зразу по рації почали викликати. Ми знали етап, у нас були погоджені точки. От, мій побратим Фенікс до цього поїздив, він настояв на тому, що, типу, так, оце, от, ми приїхали, і ми нозями пройшлися, ми порахували час, за скільки ми доїдемо. Стабпункт, мовний, у нас був в Краматорську, ну, от, тобто це, ну, повноцінна лікарня, дуже чудова, з дуже класними людьми. І, власне, поїхали, і потім я думав, що я не поранений, і вже на етапі евакуації, коли ми перегружали бійця, я такий побачив, і я побачив, що в мене кров. От, там була невеличка, але почався біль в грудях, це було ознаки, там, що це пневмоторакс. І я також сів і поїхав. От. І це було таке. І потім ще рентген зробив, ще було одне поранення невеличке. Я провалявся десь там тиждень в лікарні, все таке, мені прокапали. І, власне, все закінчилося нормально, я повернувся в стрій, я був радий бачити. А Ваню вже потім ми його евакуювали на Дніпро, от, і йому допомогли волонтери, власне, Саша Варава, який має Варбургер та інші класні заклади у Дніпрі. Він йому дав все необхідне, от, і Ваня вже потім поїхав на Закарпаття.
Все гаразд з ним.
Да, з ним все гаразд, да, він списався, ну, у нього там десь вирізали селезінку, все таке, але нам дуже пощастило. І це був такий перший бойовий досвід, де і я, і він, і отак от.
Для вас це також було перше поранення?
Так, для мене це було перше поранення, це взагалі такий перший був такий, от. Наша рота першою з батальйону висунулася на виконання бойових завдань в Охтирці, і ми побачили там і, я пам'ятаю літак, де ми бачили зірки і навіть могли порахувати закльопки за бажанням. От, і тоді вони скидували бомби, те, що пізніше стало кабами. От, і ти тоді зрозумів, що, власне, ну, типу, дорослим є ти. От, але там, типу, все було нормально. От, були там прильоти мін, а вже далі це вже було так вже набагато більш цікавіше.
От про набагато більш цікавіше, який епізод із вашого життя, який випадок був самим таким трешовим, коли ви думали, не знаю, про все думали одразу?
Це було в Охтирці під час першого бомбардування. От. Ми сиділи в шанцях, там не було цей, ми були на позиції, <laughs> яка називалась «Космос», тому що це був турбаза «Космос», такі дерев'яні будиночки. От. Нам дуже допомагали місцеві, це було дуже класно. І, власне, тоді, коли був другий захід літака, ти такий: окей. Вот, і ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити, і вони знають позиції, все, тобто розвідники літали, ну, тобто там, коротше.
Ми були як на долоні, вони тоді ще їх авіація панувала, от, і тоді це було так трешово. От. Ну і друге, це було в Кліщіївці. Нас міняла третя штурмова, і там був момент по рації, що супротивник прорвав оборону. Насправді це вияснилося, що це не так, і я опинився в колі людей, яких я не знаю. Тобто ти бачиш, що це українці, все таке, але це там не з твоєї файти, як кажуть на Закарпатті, не з твоєї родини.
Немає злагодження.
Да, тобто вони прийшли міняти, і ми мали вже їхати, а ми ще, значить, залишалися, значить, не було транспорту. І я тоді відчув на практиці, що ти можеш бути, ну, тобто моменти, спочатку ти б'єшся, звісно, за батьківщину, за цінності, і вони залишаються, але потім на перший план виходить саме от твоє коло. Вот. І це от було не в моєму колі, і для мене тоді це був такий страх, от, такий реальний, що от я не серед свого підрозділу. Це було.
А от про батьківщину і цінності. Чи були для вас цінності патріотизму рушійною силою того, щоб вступити до лав Збройних сил? Чи щось інше керувало вам? Чи, можливо, це досвід вже?
Безумовно. А я довгий час, так як я довгий час жив за кордоном, і, власне, для мене це було логічно, от, що от я йду. Ну, тобто, інакше це було б дисбаланс. Типу, ти кажеш одне, а насправді воно інше. От. І, типу, це, ти сам би собі суперечив. І ти весь час ти ходив там на вишколи, да, ти для чогось тренувався, ти готувався, такий, окей, час настав. Да? Тобто, навіть повертаючись назад, я би не змінив би рішення.
Безумовно. А от що сказати тим, хто не був готовий, не мав навичок, не мав досвіду і ніколи навіть не бачив себе у формі. Але ж без них ніяк, ми не справимось без них.
Ну, тут, напевно, не знаю, в мене така виникає такий от такий момент. Взагалі-то життя у всесвіті приречено на смерть, да? Так чи інакше, що так доходимо. Тобто, в принципі, померти було дуже легко, і там люди в попередніх поколіннях, там в сім'ї там народжувалось там 7 чоловік, з них доживало там четверо. Да? Ти дожив взагалі там в середньовіччя там до 35 років, ти вже молодець. Да? От. І, можливо, там мого далекого пращура там не придавив там мамонт, або там не з'їли дикі звірі, і це вже, значить, великий, великий успіх.
Успіх!
Да? Чи він був готовий до зустрічі зі звірем? Та навряд чи. Вот. Чи ви були готові там до того, що вас там буде сварити командування, чи там ще щось? Ні, не готовий. Ти ніколи не готовий, да, до того. Ти це набуваєш з навиками, це, власне, історія людства. Дещо ти вчиш, і ти вже до цього більш готовий, а дещо ні. І так і з армією. Да? Чи був там я готовий? То ви знаєте, типу, ну я взагалі-то, я люблю смачно поїсти, посидіти з друзями, подорожувати, да?
Подорожувати ви так.
Тобто це взагалі, ну, знаєте, там, чи я був готовий сидіти в бліндажі, там, не бачити друзів, не мати можливість там прийняти там гарячу ванну чи якісь такі елементарні речі. Ну, так, я не був готовий. Чи мені це подобалося? Ну, знаєте, таке відносно. Вот. Але, ну, якщо я цього не зроблю, то ворог дійде до Ужгорода і Чопа, і все буде інакше. І в тебе взагалі не буде ніякого права на надію. І ми знову підемо в певне забуття, вот, з якого ми можемо. У нас просто може, тобто ця війна екзистенційна, це не питання за території, це питання за виживання.
Але є ще категорія осіб, які і не для війська, і не у війську, а шукають шляхи взагалі покинути країну і розірвати всі, які є зв'язки. Як ви до таких ставитесь? Що таким можна сказати? Чи вважаються вони українцями для вас?
Може хтось сказати, я там не хочу, це не для мене. Окей. Я можу таким самим чином сказати, можна сказати, платити податки – це не для мене.
Це не для мене.
А вести себе, бути гідним громадянином, без всякого пафосу, там, не кричати, там, не, значить, там, не вбивати, не красти, це не для мене. Ну, от. Тобто так можна багато прикладів привести. На четвертий рік війни ти вже можеш обрати, що ти будеш робити. От. Бронювання як варіант. Хоча це також спірне питання, бронювання там працівників ГЛОВу і так далі. От, це має бути більше залучено, але це вже трошки інша матерія. А у цих людей, знаєте, в Сполучених Штатах є такий принцип, да, немає голосу без там права, без сплати податків.
Все справедливо.
Все. Значить, в цьому світі ти не маєш певних прав, майнових там, і тому подібне. Тому що деякі за захист цих прав віддали своє життя чи здоров'я, чи життя своїх рідних. Тому, ну, тобто, логічно, що вони мають більше прав. Вот. Я не буду. В мене є один з улюблених приказів, да, коли кажуть, знаєте, чому собака лиже свої?
Ми зрозуміли.
Да. Знаєте чому?
Чому?
Бо може. От. Тому якщо там щось робиш, і я як військовослужбовець, я не хочу вживати це слово ветеран, тому що ветеран – це вже після закінчення війни.
Так, так.
Да? Але так, я учасник бойових дій, я приймав участь у майже у всіх операціях нашого батальйону і нашої бригади на тих напрямках. І можливість там бути, ну, в списку померших була не один раз. Мені пощастило, я радий. Також це на війні питання везіння, як би це не склалося. І тут такий момент, що так, ми маємо більше прав. Тому що ми пішли, ми не побоялися. Багато моїх побратимів <laughs> всі вони не бачать свої родини, все таке. Наже, можливо, там, скажімо так, навіть на відносно тилових позиціях, хоча військо зараз з лінії зіткнення це там 30 і 40 кілометрів. Я вже не кажу про міста, це не є зовсім такі от позиції, де тобі може пощастити.
І це справедливо мати вплив на те, що ти захищаєш і заради чого ти борешся.
Так. Півтора року, як я є тим військовим, який в тилу, який застосовує свої знання війська, досвід служби у рекрутингу та взаємодії з населенням, з цивільними. Не знаю, напевно, єдина асоціація, яка мені приходить, це як там в футболі, да? Є воротар, є захисник, є нападник.
Всі в одній команді.
Да, всі в одній команді, звісно, я з великою шаною ставлюся до бійців, які знаходяться там без ротації, які, ну, це тяжкі побутові умови. Це крім того, що, значить, загинути, це звісно, я вважаю, що вони потребують на, можливо, там більше ставлення. Тут важко розділити. Тобто це точно робити не мені. Вот. Тому так. Якщо я там бачу хтось там, людину в формі, чи звернувся допомогу, то я там кину все, щоб це зробити.
Олексію, а розкажіть, будь ласка, з чого почався взагалі ваш рекрутинг і як змінився він до сьогоднішнього часу?
Він почався з того, що в інтерв'ю Укрінформу Тетяні Крутич я висловив бажання, це було в Мукачево, під час однієї з відпусток, я висловив бажання, що він було б непогано рекрутером. Ну, от я якось думав, думав, в якийсь момент.
Перепрошую, тоді ви ще були бойовим медиком.
Да, тоді, да, бойовим медиком, да, ми вже були таких, ми переїхали на Сумщину, от там, де ми і зараз знаходимося, і в якийсь момент, да, я, значить, це сказав, проартикулював, потім раз-раз, там, значить, якраз з'явилася посада рекрутера, і мені командир батальйону каже: слухай, хочеш? Ну, чому б ні? Ну, от. Цю справу я, ну, там, думаю, що люблю все, але спочатку, звісно, ти нічого не знав. Я взяв тиждень відпустки своєї, щоб був якийсь передих і зайнятися розробкою компанії, і все. І мені дуже допомогли і друзі в Києві, і друзі тут, і в моїх рідних Чернівцях, щоб сформувати, власне, ідею. І ми провели досить чудову кампанію, я вважаю, рівня бригади, що це рівня батальйону, це з бікбордами і тому подібне, допоміг місцевий бізнес.
Але, звісно, багато моментів потрібно було відкинути, переосмислити, і рекрутинг зараз і тоді мало чим відрізняється, тому що я почав, коли в 20, це було квітень 24-го року, вже тоді було все не так. От, власне, з певною проваленою мобілізацією на державному рівні, тому ми це, власне, маємо це розгрібати.
Що переважає у вас більше, мобілізація чи контракт?
Контракт, тільки контракт.
Що б ви сказали тим, хто вагається і обирає контракт чи мобілізацію?
Ну, дивіться, дівчата та хлопці,
Ми то знаємо все, але ж люди не так все розуміють.
дивіться, ну, по-перше, строки служби невідомі, тобто до кінця особливого періоду. От. А контракт більш вигідний з матеріальної точки зору. От, це є оселя, це якісь там відносно невеликі виплати, але вони є. От, і, відповідно, також навіть проходження навчання, да, в певних центрах, да, то БЗВП, базової військової підготовки, то на контракті вони, ну, трошки краще, я вважаю, ну, з того досвіду, який я мав. Вот. Тому однозначно контракт.